Я чи не перша відчула, що дружина брата стане тією лисицею, яка в курнику наведе порядок. Але не це мені пече, а те, як брат швидко забув, скільки ми йому добра зробили, що тепер нас і на поріг хати не пускає. У мене з братом різниця в 12 років, і я його практично одна й доглядала, бо батьки були на роботі і вічно зайняті, навіть коли приходили з роботи. Я його вела в садок і забирала, я його годувала і бавила, я його вчила читати і пояснювала йому дроби. Батьки ж в цей час втілювали свою мрію, будували величезний будинок, де б ми всі зустрічалися на великі свята, щоб було де розміститися з чоловіками й дружинами й онуками. І спочатку так і було, бо ми з'їжджалися до батьків, я з чоловіком та дітьми, а брат Матвій з навчання. Скільки небилиць було переказано, скільки шашликів приготовано, скільки столів накрито. Ми всі з нетерпінням почали чекати, коли вже Матвій одружиться, щоб нарешті мрія батьків здійснилася. І він таки нас ощасливив. Я по своїй наївності, напевно, подумала, що Ліля то просто дуже вразлива дівчина, але потім зрозуміла, що то такий стиль поведінки.